Хай! Якщо ви не знали, сьогодні вже 29 число. Тому я вважаю, вже, в принципі, можна підготовлювати своє обличчя. Чому воно в мене таке червоне, я не розумію. Прилив крові, вона в мене і більше стала. Що? Ну, ви зрозумієте тільки, якщо ви дивилися минуле відео там. Нічого. Коротше, ось-ось і Новий рік. Ну, да, він ще через місяць. Да, і що? Але я вже вважаю, що можна готувати своє обличчя до новорічних макіяжів. Не новорічних, зимних. Зимних, зимніх, зимових. Ви поняли. І сьогодні у нас такий цікавий макіяж. Чому я така червона? Реально, как будто я волнуюсь. Я переживаю. А що со мною? Ой. Ну це все ви. Ой. Сьогодні у нас Cold Girl Makeup. Я бачу, що більшість дівчат, які малюють цей макіяж, вони чомусь роблять отак свої волосики, не знаю, що вони з ними роблять, і отак одягають оце. Я можу так посидіти, насправді, ну, мені, в принципі, да, але ці навушнички мені дуже жмуть на вуха мої. І мені дуже боляче потім стає. Ну, я поки що посиджу, там уже розберусь. Коротше, самий-самий-самий прикол цих макіяжів — це те, що у нас повинні бути рум'яна. Мені вони вже, мабуть, не потрібні, я щось так розкраснілась. <laughs> Коротше, треба зробити, ну, що наче наше обличчя дуже замерзло, дуже нам холодно, і ми такі... Замість тону. Що я беру замість тону? Ви вже знаєте, я завжди використовую оці ось коректори, консилери. Ось у мене один вже закінчився. Коротше, дуже їх обожнюю. Це взагалі, як на мене, найкраще, що могло для мене створити людство. Ну, ще Пепсі. І телефон теж нормально таке ізобретення. Бачите, я не брешу, воно ще запечатане. Почнемо з бровушек наших. Та що це таке, ну йопересете? Алло. Якщо ви пам'ятаєте, у мене отакі старенькі. Це мені, до речі, сестра <laughs> віддала. Коротше, отакі палеточки від Ruby Rose, які вже у мене, ну, 500 мільярдів років. Що. До речі, сьогодні Чорна п'ятниця, і люди, мабуть, все скуповують. Я теж хочу піти щось подивитися, але я, ну... <laughs> Я зі своєї удачі нічого нормального не знайду. Може, прикиньте, прикиньте, реально я найду, допустим, що це?
Тіні для брів, бровей. Мені трошки вже соромно таким користуватися, але, ну, блін, мені. Все, отстаньте, короче, не нервируйте мене, пожалуйста. Боже, чого я така красна? Мені плохо? По-моєму, ці наушнички мене трошки вже роздражають, вам так не кажеться? <laughs> Я, от, до речі, не розумію цей Black Friday. Це ж, ну, типу, це ж повинно бути навіть якось вигідно цим магазинам. Тобто вони якусь хрень, просто людям, типу, впихують хрень якусь. Чи як це працює? Хоча реально, є ж якісь хороші продукти, які роблять просто, ну трошечки, але дешевше. Ну, яка їм вигода з цього? Типу, що дуже багато людей купить і воно не буде застаюватися, і деякі продукти не будуть знищені просто через те, що їх ніхто не купив. Бачите, у мене ще тут якийсь хрен виліз, і тепер мене просто роздражає. І це вже не проходить просто пару тижнів, це піпець. Це вже місяць не проходить. Йо. Ну, вона типа не болить, але просто сама плямка не проходить. Що у нас далі йде? Так, я думаю, нам треба підкрутити наші війки, повійки. Я, до речі, раніше, ну, не знаю, років 5 тому, 4, мабуть, 5, не вміла користуватися ось цим керлером. І якось просто повидергувала собі всі вії. Так, далі беремо, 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 беремо. Боже, що треба. Та собака, ти сутула.
Я вам сейчас не то, что ебло разъебашу, нахуй. Я вам сейчас нахуй ебло разъебашу, нахуй.
Оцей використовую гельчик. Ну так. Я ж казала, що мені його вистачить на все життя, якщо не більше. Там ще, я бачила, є якісь спеціальні прям схеми, типу, як треба консилер наносити і все інше, але який сенс від цих вообще этих? Угу. Поняли? Ой. Знаєте, що я недавно в TikTok надибала? Коротше, оказується, я цього не знала реально. Є новорічний. А що в мене тут оце? А? Хтось мені може сказати? Новорічний мультик Шрек. Ви це знали взагалі? До речі, я так давно не дивилася «Сам удома» і всі ці новорічні фільми. Со мною що не так. Ого, а що по обстановці під очима? М? Я ще пам'ятаю, мені подобався якийсь мультик, мультфільм у дитинстві. Якийсь теж новорічний чи щось таке. Я не пам'ятаю, як він називався. Я пам'ятаю, що там був якийсь дід неприятний. По-моєму, якісь принцески. <laughs> Чи не принцески, я не пам'ятаю. Щось вони чи уві сні приходили, чи це я вже видумую. Ну, коротше, що це було взагалі? Кс-кс.
Стоп. Та хватить. Та що таке? А я, коротше, не так давно подивилася, ну прям в моєму стилі серіальчик, я прям таке дуже обожнюю. Називається «Зовні». Ну, я думаю, багато хто його зараз дивиться, бо він зараз, ну, типа, як на хайпі. Коротше, я додивилася третій сезон. Якраз серії так виходили, і прям, слава Богу, що мені не довелось прям довго чекати. Я трошки в шоці, трошки не розумію, що відбувається. Мені прям так не хочеться, щоб цей серіал, знаєте, пішов в щось таке, як Рівердейл в якийсь момент. Ну, типу, пожалуйста, можна оцю адекватну, ну як адекватну? Просто, просто, просто робіть те, що й робили. Ну, не треба видумувати, що там уже щас, я не знаю, вони почнуть мінятися містами, щось там почнуть. А, ні, там таке буде, мабуть. Але, ну, пожалуйста, без Рівердейлщини. Я пам'ятаю, що я дивилася Рівердейл, і пам'ятаю, ну, сезони 2 точно, 3 може. Зараз буде саме найстрашніше, це якраз рум'яшки. Головне з цим всім, ну, не перейти якусь межу адекватності. Окей? Хай. А, ще в мене по плану було глянути ті румяшки від Селени Гомес Rare Beauty.
Как її прізвище?
Теж як з кольором підгадати. Я ще бачила класні румяшки від Too Faced, але вони сухі. Мені сухі не потрібні, якщо що. У вас там хоч щось видно, ви мені скажіть взагалі? М? І що, вам вже здається, що мені холодно? Чи виглядаю, наче мені жарко, а не холодно? Не забуваємо, що використовувала я від Nivea, але в мене ще такі румяшки від Revolution. Візьму такі бледненькі. Тут тихо, так? Знаєте, я зараз згадую, що в мене асоціюється Новий рік. Я згадала оці ось пакетики з конфетами, які видавали в любому, ну, в любой ситуації. Мамам на роботі, і коли ми ходили в театр, я пам'ятаю, нас водили класом, і нам навіть там видавали ці конфетки в пакетиках. Конфети там, звісно, були жахливі, але ну хоч щось. <laughs> Далі буду використовувати отаку туш від Панорам. Від Панорам. Ти що? Ліз, ну. Від L'Oreal Панорама. Во. Хорошо сказала. Буду робити такий трошечки ляльковий ефект, такий посклею їх чуть-чуть. Поняли?
Угу.
Спочатку хорошенечко так прокрашую, щоб потім було їх зручніше зліплювати. Ну, вже і вимазалась. А куди без цього, а? Коротше, коли вони у нас більш-менш вже прокрашені, я роблю такі рухи. Туди, сюди. Понимаєте, да?
Блін, згадала, що хотіла розповісти. Коротше, мені в TikTok чомусь дуже часто попадається аккаунт Брокарда. І я просто з нього, ну, настільки, настільки випадаю. По-перше, їхні оці відоси, де вони розказують, у нас оригінал, у нас... <laughs> Дивіться, ось з Брокарда оригінал, а ось з Китаю підробка. Я така: розказуй, да, почула тебе. А другий тип відео, це де вони такі, ну, у нас дуже добрі працівники. Вони дуже милі, вони вас, ну, завжди підтримують, підскажуть, що вам треба. <laughs> Да? Ого. Не знала, щось я такого не бачу, не зустрічала. І знаєте, що я думаю? Якщо от працівники Брокарду такі в Сумах, то які вони тоді в Києві? Мені взагалі страшно уявляти навіть. Не знаю, там, мабуть, людей просто палками виганяють. Це як у нас був прикол з сестрою, ми заходили в Брокард, і ця жіночка така стояла, ну, на вході, така: «А будете что-то покупать? Если не будете, выходите». Ладно. Блін, добряж. Ми сказали, та-да, будемо купляти, щас, нам треба понюхати, чи точно ми їх будемо, ну, да. Ми зайшли, і щось ми ходили, ходили, і вона така: будете или выходите уже, що? Коротше, Брокард, будь ласка, не обманюйте людей, всі знають, що у вас там відбувається. Так, на губочки, що я буду використовувати? А, спочатку намажу, у мене є отакий тінт. Він корейський. Yeah. Клас. І чуть-чуть. Оці всякі тінти, будь ласка, чуть-чуть используйте, бо тоді буде треш. Отак. Олівець від NYX. Що це в нас за відтінчик? Господи. 802. Просто Браун називається. Клас. Вже небагато залишилось. У вас немає такого відчуття, що консультанти в Брокард це наче от, не знаю, вони наче думають, що вони володіють цим магазином, а не просто там консультанти. Ну, типу, вони прям такі: чувствуєш этот люкс, а? Ну, прям такі якісь дивні люди.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Ведуть себе так, ніби на оцих ось плакатах біля Брокарду, ну, на оцих ось рекламних штучках. Не знаю, не якась там Анджеліна Джолі приліплена або Дуа Ліпа, а от прямо ця консультантка, наче це її фотка просто там. І вона така: Че, захотела духи і все Че? О, як вони мене роздражають, просто ужас. Блін, мені потрібно, щоб хтось зробив разоблачення. Мені прям потрібно, щоб хтось зробив разоблачення на Брокард. Так, сюди ще потрібен хайлайтер. Так, треба доставати всі свої блістяшки, господи. У мене ще є якась ось така... Якісь такі блісточки. І щось я подумала, це буде дуже по-новорічному блісточки. І, ну, чому б їх не використати? Тут такі... Вони дуже гарні, насправді. Я не знаю, що це за вообще... Вам видно щось вообще, ні? Видно, видно. Не знаю. Видно щось, ви... Угу. Ого. Ого. Це щоб я прям, ну, сяяла, реально. Так, і головний прикол в тому, що цей макіяж не може блистіти. Ну, в плані шкіра не може. Коротше, жирного цього блеска не повинно бути. А я його обожнюю. <laughs> Ну, треш. Візьму трошечки поменше кісточку і прямо тут пройдуся. Так, чик-чик-чик. Вийшов у нас якийсь такий макіяжик. Здається, що мені трошки холодно. Чому на камері я бачу, що, ну, не настільки ярко? Але в житті я прям, ну, я боюсь, що я вийду на вулицю, і люди такі: з тобою все хорошо? З тобою все хорошо, ти мені скажи. Не забудьте підписатися, натиснути дзвіночок і написати коментар більше 7 слів. Кажуть, що так треба. Значить, треба.